Дострибнув, будь ласка, сюди повернулись обличчям. Наступна робота у вас буде тридцять метрів з м'ячем. Ви стартуєте, м'яч лежить у вас на лінії, ви стоїте в кроці від нього. Піде команда можна, самі себе налаштували на максимально швидке ведення між фішками. І коли будете готові, тоді максимально швидко стартуєте. Максимально стартували, п'ять-шість метрів м'яч прокинули і робите ведення до червоних конусів. Пробігли червоні конуси, перейшли на крок, передали м'яч своїм партнерам у цьому коридорчику і чекаєте в центральному колі. Зрозуміло? Якщо ви біжите, ви зняли з себе верхню, верхній одяг, поклали його поруч, пробігли, повернулись, взяли і йдете там, чекаєте. Домовились? Давайте пробуємо.
Матвієв перший.
Тут продовжуйте стрибати.
Можна? Демиденко.
Так, в квартирі Данило, Кривонос Арсеній готується до білої лінії. Давай. Так. Арсеній, Буравицький Максим готується.
Хорошо, молодець.
Максим Глазков Саша готується. Обережно. Саша Марчук Максим готується.
На, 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 на мяч.
Глазков Олександр. Марчук готується.
Кто пробежал с мячом, даем мячи мне сюда.
Мор.
Кто готовится?
Марчук Максим, Авдюнін Артем.
Хорошо, пока ты хорошо идешь.
Мор.
Кто готовится?
І Артем.
Ще раз прибігнув? Ти вже два рази пригнув или ні?
Стоп.
А після того, як з м'ячом пробіг, треба ще пригати чи вже?
Мне мяч.
Ні, тільки дві спроби у вас.
Суслик, Суслик, давай быстрее, Суслик. Бери мяч. Мне мячи, мне мячи даем. Кого вы понесли их? Э, Шерман, дай, пожалуйста, тебе два мяча.
Друзі, я говорив, хто пробіг в центральному колі, залишайтесь, будь ласка. Знов таки створили тут кучу. Там в центральному колі готуємося. Зараз розкажу, що